Доброго дня, шановні колеги, радий всіх вас бачити. Давайте проведемо реєстрацію. 12 членів виконавчого комітету зареєструвалося. Засідання виконавчого комітету повноважне. У нас є 63 проекти рішень в загальному переліку і є додаткові проекти рішень. Додатковий проект рішення один від заступника директора департаменту культури Макарової Олени Петрівни. Ми його давайте поставимо після 9-го. Перше питання додаткове після 9-го в основному переліку. Одне від департаменту муніципальної варти про демонтаж тимчасової споруди. Ми його поставимо після 33-го питання. Друге додаткове після 33-го. Решта питань з 3 по 9 з додаткового переліку це є питання від служби у справах дітей. Ми їх поставимо після 63-го питання. З 3 по 9 додаткове, після 63-го основного. Чи є зміни доповнення до порядку денного? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому порядок денний. За 12 рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших проєктів рішень. Так, перше питання про перерозподіл видатків бюджету Луцької міської територіальної громади. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За 13 рішення прийнято. Друге питання про проект комплексної програми розвитку освіти Луцької міської територіальної громади на 25-29 роки. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За 13 рішення прийнято. Третє питання про проект програми соціально-правового захисту дітей Луцької міської територіальної громади. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 13 рішення прийнято. Наступне питання про хід виконання комплексного плану заходів щодо профілактики гострих кишкових інфекцій, вірусного гепатиту А у Луцькій міській територіальній громаді на 2023-2026 роки. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
За 13 рішення прийнято. Наступне про роботу ЖКП номер 3. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За 13 рішення прийнято. Шосте питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 25 рік. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За 13 рішення прийнято. Сьоме питання про виплату дотації за вирощування молодняка великої рогатої худоби для особистих селянських господарств. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 13 рішення прийнято. Наступне питання про розміщення пунктів продажу хвойних дерев до новорічних та різдвяних свят на вулицях міста. Чи є необхідність доповідати? Прошу, будь ласка, Денисюк Богдан Іванович, запитуйте.
Можна, так?
Так.
Дозволи надаються, хвойні дерева продаються, закінчується новий рік, і в чиї обов'язки входить прибирати оце все? На майданчиках, на проїжджих частинах, на центральних вулицях і так далі.
Добрий день, шановний голово, шановні депутати. В тих місцях, де буде наданий дозвіл, у разі підтримки цього рішення, прибирати будуть суб'єкти господарювання. В інших місцях, якщо продають, то це незаконна продажа, тому що ми прямо на центральних вулицях не надаємо, там перелік є, сподіваюся, що ви його бачили, всього 10 пунктів, то прибирати будуть суб'єкти господарювання.
Богдан Іванович, у нас в попередні роки були, скажімо так, певні такі недоліки в даному процесі. Зокрема, от напроти Тамтаму продавали дерева на Соборності. Виїхали на зелену зону автомобілями, кожен раз заїжджали, відвантажували ці хвойні дерева, зіпсували газон, десь трошки волога, зробили болото, то ми зараз на газонах це не дозволяємо робити, щоб автомобілі їздили і так далі. Воно буде в таких місцях відбуватися, щоб не заважало пішоходам, не псувало зелені зони наші, щоб воно було зручно і добре для міста. Ще запитання, будь ласка. Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
За 13 рішення прийнято. Наступне. Про відшкодування частини суми кредитів ОСББ, залучених на впровадження в будинках енергоефективних та енергозберігаючих заходів. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. 13 за. Рішення прийнято. Перше питання з додаткового переліку. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради про положення про пам'ятний фотостенд Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За 13 рішення прийнято. Наступне питання про порядок надання соціальної послуги, транспортні послуги комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування. В дужках надання соціальних послуг Луцької міської територіальної громади. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За 13 рішення прийнято. Наступне питання про порядок відшкодування витрат за придбані лікарські засоби за пільговими рецептами та надання послуг з безкоштовного зубопротезування громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 13 рішення прийнято. 12 питання про затвердження рішення комісії щодо розгляду питань про співфінансування для придбання житла. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Скільки квартир, Вікторія Марківна? Дві квартири для ветеранів війни. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За 14. Рішення прийнято. Наступне про виплату допомоги на поховання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 13 рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, далі йде в нас блок транспортних питань. Чи є запитання по якихось зауваження, виступи? Можемо розглядати як однотипні? Немає заперечень? Немає. Ставлю на голосування з 14 по 17 питання. За основу і в цілому.
За 14. Рішення прийняті. Далі у нас йде блок житлових питань. Чи є необхідність розглядати окремо кожне питання? Немає. З 18 по 21. Ставлю на голосування з 18 по 21 за основу і в цілому. За 14 рішення прийняті. Наступне про проект комплексної програми «Безпечне місто» на 2025-2029 роки. Чи є необхідність доповідати?
Я би коротко.
Так, Юлія Ярославівна, давайте коротко.
Ключові речі.
Ключові речі послухаємо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Комплексна програма «Безпечне місто Луцьк» включає в себе розбудову уже того відеонагляду і поняття взагалі безпечного міста в нашій громаді, те, що вже з нами напрацьовується і працюється 6 років. Це встановлення додаткових камер на ще проспектах, ті, що у нас залишилися не покриті відеонаглядом. Це протягнення оптоволокна у наші громади, ті, що є, для того, щоб можна було покрити в'їзди, виїзди у громаду по селах і проблемні питання, ті, що у нас виникають. Це встановлення уже за потребами і за зверненнями правоохоронних органів щодо камер розпізнавання обличчя на території нашої держави у зв'язку з війною, яка відбувається, і оперативно-розшуковій роботі, та, що у нас є. Це встановлення камер, які будуть слугувати великим ключем допомоги, щоб не було того вандалізму, який у нас щодня відбувається, в принципі, в місті, коли малюють різну рекламу, шкодять комунальні об'єкти, і ці всі речі впливають фінансовою стороною на витрати нашої громади, щоб це можна було зменшити і відшкодовувати за рахунок порушників, ті, що у нас є. Це придбання відеоаналітики, яка допоможе опрацьовувати нашій громаді ті всі матеріали і пошук відповідної допомоги і співпраця з іншими ключовими структурами, з якими співпрацює Департамент муніципальної варти і Центр безпеки міста, що цього стосується. Також в цю комплексну програму включено створення найбезпечнішого проспекту в державі.
Це проспекту Волі, що стосується покриття камер і супутніх вулиць, котрі у нас поруч з проспектом Волі. Це основні ключові речі, які є в цій програмі «Безпечне місто Луцьк» на 2025-2029 роки.
Скільки зараз у нас камер підключено до Центру безпеки?
477 ті, що ми побудували, 37 камер з громад і 41 камера зі смарт-зупинок.
Добре, дякую. Запитання. Іванюк Олег, прошу. Доброго дня.
Будь ласка, ну про камери зрозуміло, 400 камер, все працює, гроші на це все тратимо. Як ці камери впливають на недопущення правопорушень? Тому що, ну, побачили там хтось щось там, потім роздивились, я іноді дивлюся в соцмережах, значить, там звіт, якісь там молодики, щось там стукнули їх, потім там. А як от вони впливають на недопущення профілактику? Можливо, просто ми тратимо величезні гроші на інші речі, тому що у вас там прозвучала така фраза, там розпізнавання облич, тут уже пахне старшим братом. Я думаю, що ви знаєте, про що я маю на увазі, все інше. Чи це дійсно стосується правопорушень, чи це щось інше? Дякую.
Дякую за запитання. Безпека людини – це безпека в тому ключі і ракурсі, котрий є не тільки, що тебе знайдуть і покарають, а сама превенція. Зараз департамент муніципальної варти розробляє екскурсії в Центр безпеки міста, де буде проводити відповідні заходи із дітьми, тому що якщо взяти кількість вчинення цих правопорушень, то зазвичай це вчиняються особами віком від 16 до 22 років. І наша громада в тому числі може на це впливати, показуючи приклади, що, наприклад, ми можемо знайти, побачити, притягнути до відповідальності. Якщо особі не виповнилось 18 років, то, звичайно, за це будуть відповідати і нести відповідальність по кодексах в певній частині до певного віку батьки, з іншого віку вже безпосередньо сама особа, яка вчинила і підлягає до такої відповідальності. Що стосується, для чого і чи потрібно це тратити гроші, в усьому світі вже всі давно переходять на питання цифрових речей, які можуть запобігати правопорушенням. І прикладом є, наприклад, Сингапур, країна, яка вважається найбільш безпечною в світі, де люди не бояться, не переживають, тому що можна знайти особу, злочинця, шахрая, порушника, того, хто вчинив наїзд, ДТП.
Адміністративний будь-який проступок, дітей, які шкодять або псують те ж саме майно в школі, в громаді, в парку чи в сквері. І ця річ дуже необхідна в питанні розслідувань як адміністративних, так і кримінальних злочинів, особливо кримінальних злочинів, і особливо з моменту початку війни у нас дуже багато є запитів від ланок, які працюють і по контррозвідці, і з війною пов'язаною, пошуку.
Зрозуміло, Юрій Олександрович, зрозуміло. Так, уточнення, прошу, будь ласка.
Запитання уточнення. Скажіть, будь ласка, ну, я і прокоментувати, скільки камер встановлено на проспекті Молоді? Що я маю на увазі? Я думаю, що їх там скільки, ну приблизно.
На проспекті Молоді камер немає встановлених. Кошти були виділені в 2024 році, але в червні місяці вони були зняті, а мало бути встановлено 67 камер з супутніми вулицями і покриттям ще 4 шкіл і садочків.
Дивіться, я просто проїжджав вчора там, да, напроти фонтану, ми всі жителі міста чули про ту трагедію, да, що відбулася, вилетів автомобіль, там зараз вінок поставили, знесли стовп. Якби там була б камера, той Соборності, боже, я Молоді сказав, я пробачаюсь, ну, може і неправильно, на проспекті Соборності, да, якби там була камера, да, щось би змінилось чи ні? І коли ви апелюєте до прикладу Сингапуру, ну, даруйте мені, Сингапур це не є демократична країна, і це не те, до чого би я прагнув би, щоб йшла моя батьківщина, розумієте? І посилання на тотальну цифрову сліжку, там те, що сьогодні там Китай пропонує, те, що сьогодні робиться в Російській Федерації, мені, наприклад, це не пасує і не подобається. Я взагалі вважаю, що профілактика злочинів, вона повинна йти зовсім з іншого. І повинна вона починатись не з того, що возити дітей лякати, що вас там побачать. Вона повинна починатись просто з виховання дітей, з родин, вона повинна починатися з участі, в тому числі і релігійних громад тактовно, а не так, як у нас сьогодні відбувається. Я, наприклад, от моя особиста позиція як члена виконкому, так, от я таку річ просто голосувати не буду, тому що це суперечить просто моєму баченню майбутнього України. Дякую. І колег прошу визначити і подумати.
Зрозуміло. Олег Володимирович, дивіться, ми ж вивчаємо ефективність. От у нас після того, як ми провели певну реконструкцію в Центральному парку, систематично були, скажімо, такі акти вандалізму, викидали лавки в канали, били смітники, перевертали вази з квітами, видирали лампочки з світильників, псували ілюмінацію і так далі. Як тільки встановили в центральному парку камери, в рази зменшилась кількість таких правопорушень. Є десь один, два рази, три рази в рік є такі люди, які, ну, очевидно, під впливом якихось речовин перебувають, там ходять чомусь незрозуміло чому пізно ввечері, вночі, але зменшилось в рази. Те ж саме ми можемо сказати і про інші проспекти, вулиці, там, де є камери. Ми цю інформацію розповсюджуємо, і зловмисники знають, і звичайно, що це їх зупиняє, тому що вони можуть бути опізнані правоохоронними органами, можуть бути опізнані громадянами. Тому це, власне, камери і є превенція. Ну, ніхто не говорить про стеження. В нас поки що немає розпізнавання облич камер таких, але ну, будемо вивчати таку практику, будемо вивчати практику інших міст. Загалом це загальновизнаний ефективний засіб протидії злочинності в усьому світі, встановлення відеокамер. Дякую. Ще бажаючі виступити? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За 13. Рішення прийнято. Наступне. Про проект програми впорядкування малих архітектурних форм, тимчасових споруд, конструкцій, тимчасового затримання та переміщення занедбаних транспортних засобів в Луцькій міській територіальній громаді на 2025-2027 роки. Я так розумію, що ми продовжуємо існуючу програму і вносимо, дуже багато людей звертається, в нас є транспортні засоби, які покинуті власниками своїми. І на прибудинкових територіях, і на проспектах міста. Ми це питання тут врегульовуємо, правильно? Добре. Чи є бажаючі задати запитання? Прошу, будь ласка, Бойко Петро Павлович.
Колеги, дякую за те, що, ну, зокрема, муніципальній варті, про те, що дослухались до наших прохань, зауважень. І сьогодні виноситься цей проект рішення про те, що занедбані ці транспортні засоби будуть забиратися з прибудинкових територій, з вулиць міста і так далі. Єдине, я прошу підтримати це, бо це нагальне питання. Єдине, що я хотів би вас попросити, на даний час розглядається, чи обговорюється питання благоустрою Луцької міської територіальної громади, програма. І там також є один пункт про те, що ну, будуть вивозитися або демонтовуватися ці архітектурні різні там пристрої, мафи і так далі, але там немає оцих занедбаних транспортних засобів. То хотів би, щоб в цій програмі благоустрою міської ради, щоб додали так само ці занедбані транспортні засоби.
Я відповім, дякую за запитання. Це не відноситься до благоустрою. Переміщення таких транспортних засобів підпадає під дію зовсім іншого І регулюються безпосередньо спільно з поліцією. Ми не можемо це включити як благоустрій. Там є своя специфіка переміщення, тобто який складається акт, куди віддається повідомлення, куди переміщується даний автотранспортний засіб, де він зберігається, як він віддається, як можна його виставити, якщо там впродовж певного періоду часу особа не звертається за транспортним засобом, як він продається, через яку відповідну платформу. Це трошки інше, це не благоустрій, тому що це є об'єкт нерухомого майна і там зовсім інша специфіка врегулювання даного питання.
Зрозуміло. Ще запитання, виступи, зміни, доповнення немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За 14 рішення прийнято. В нас іде блок демонтажів з 24-го питання по 33 і друге з додаткового переліку. Давайте подивимося фото тих об'єктів, які будуть демонтовуватися. Є. Чи є запитання? Виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому питання з 24 по 33 плюс друге з додаткового. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про проект програми реалізації містобудівної політики, раціональне використання та охорони земель Луцької міської територіальної громади на 25-26 роки. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За 14 рішення прийнято. 35. Про склад архітектурно-містобудівної ради. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За 14 рішення прийнято. 36. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету про затвердження схеми розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території Луцької міської територіальної громади. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
За 14 рішення прийнято. 37 і 38 можемо розглядати як однотипні: переведення садових будинків в жилі будинки. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю 37 і 38 питання на голосування за основу і в цілому. За 13. Рішення прийняті. Шановні колеги, з 39 по 43 включно можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення по якихось із питань? Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування з 39 по 43 включно за основу і в цілому. За 14 рішення прийнято. 44 питання про оренду нежитлового приміщення на вулиці Конякіна, 14 у місті Луцьку. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За 14 рішення прийнято. 45 питання про погодження комунальному підприємству Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка списання основних засобів шляхом ліквідації. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За 14 рішення прийнято. Переходимо до питань, що містять інформацію з обмеженим доступом, які внесені службою у справах дітей. Прошу осіб, які не мають права знаходитися під час розгляду вказаних питань на засіданні, залишити залу проведення засідання виконавчого комітету.